Служба автомобільних доріг Чернівецької області розглянула звернення народного депутата України Тіміша Георгія Григорія Івановича щодо ремонту ділянок доріг в межах населеного пункту Ропча Сторожинецького району та повідомляє про наступне. Маршрут через село Ропча співпадає з дорогою загального користування місцевого значення обласною. Ропча Верхні Петрівці, кілометр такий-то такий, та автодорогою загального користування державного значення територіально Т двадцять шість нуль сім Кіцмань Сторожинець Глибока Опришена. Утримання зазначених доріг здійснюється за рахунок коштів, виділених з державного бюджету на експлуатаційне утримання доріг області. Ситуація на зазначеній дорогах, яка і на інших дорогах Сторожинецького району та області в цілому, служба автомобільних доріг відома. Через багаторічне обмежене фінансування з державного бюджету дороги області капітально не ремонтувалися. Сторожинецьким автодору за дорученням служби автомобільних доріг у п'ятнадцятому році на автодорі Т двадцять шість нуль сім Кіцмань Сторожинець Глибока Опришена проведено ямковий ремонт асфальтобетонного покриття на площі сорок п'ять квадратних метрів вартістю чотирнадцять тисяч. У шістнадцятому році на дорозі Сторожинецького району з державного бюджету виданий ліміт коштів в сумі дві тисячі сімдесят п'ять на дороги державного значення. З них перший квартал цього року освоєно Сторожинецького автодору шістсот вісімдесят дві тисячі. Б. Мільйон чотириста шістдесят дев'ять. На дорогу місцевого значення з них в першому кварталі поточного року освоєно Сторожинецького автодору двісті вісімдесят чотири тисячі. Згідно з пункту десять статті дев'яносто першої Бюджетного кодексу України, видатки на будівництво, реконструкцію, ремонт та утримання доріг місцевого значення, вулиці, доріг комунальної власності населеного пункту можуть здійснюватися з усіх місцевих бюджетів. Покращення стану проїзду на цих дорогах можливо при залученні цих бюджетів. Інформація про можливість фінансування зазначеного звернення автомобільних доріг була направлена службою автомобільних доріг у Чернівецькій області, Сторожинецького району, районної ради листом від двадцять шостого нуль четвертого шістнадцятого року, номер чотириста чотири. Під підписом Гахи.
Păi hai, соединиться ж voi cu noi, сейчас facem.
Оце така ситуація, то, що нам направлено на рахунок цієї дорозі.
Взагалі ніяких вияснень нема.
Ну, бачите, тут питання в тому, що тут є звернення, тут дали відповідь районна рада, дали при вирішенні цього питання, ну дали відповідь. І, і, і що, де звернення просто було це до депутата, народного депутата України Тиміша.
Я, я написав мінімум за три запита, депутатський запит.
Тиміша. Ну, це є депутатське звернення, Тиміш звертався до Гахи, і він дав відповідь. Це депутатське звернення.
Что э, в нашем районе, в нашем селе дороги очень плохие. Ну, хотя бы кто-то догадался, хотя бы эти... Не, не надо асфальтировать полностью дорогу, хотя бы эти дырки залепить или что-то сделать. Ну, ну хоть что-то.
Ну что, да никто ничего не хочет, что кому это волнует.
Никто, никто ничего не хочет делать. Просто, Да, проходят мимо.
Деньги берут, Эти страховки все платят, все есть. Ну, а в конце концов,
Налоги, налоги платят, все транспортники, все это идет в заправочные ведомости.
А дороги?
А дороги никто не
Я не знаю, что делать. Ну, машины ломаются, даже в таких случаях можно аварии делать или что. Кто-то проходит мимо, в яму попал, можно...
Уже аварии были, за четыре аварии были тут уже.
Ну да, всякие можно случиться. И аварии, все.
Четыре аварии
На... А они им все равно, никто не, не застрахован от этого, никто никого не волнует.
Я вам скажу, ми платимо налоги, робимо на державній роботі. Вони центральну дорогу могли зробити, а в селі залишили, от, будь ласка. Зніміть, будь ласка, крупним, крупним планом. А тут всі бензин підняли, солярку підняли. Сказали, що зроблять дороги. І, будь ласка, май, поїхали на Петрівці, не хочете? У вас є лічна машина, вам нравиться?
Ходжу, кожен день посюди ходжу. І машину розбиваю, і все. Усе платять, комунальне, все платиться. Нехай роблять дороги, ні один. Та ці люди вже стільки ходити.
Asta am făcut așa, dar scotim tot satul.
Та вже люди нехай бачать, нехай бачать люди, що робиться цими дорогами.
Ми прийшли, нам ми порушуємо закон, а як
Ні.
Я băgat în churmat.
Голова адміністрації на інші
Кожен день їде. Ну пускай бачить вся Україна, що ми як ми живемо тут.
Уже у нас ничего не меняется. Уже не...
Ні, ну питання в тому, я...
Я вам кажу, нормально стало, пропустіть, напишіть, зверніться, дивіться.
Можна і
Пропускаємо ці машини вже в кінці кінців.
Везде по Украине, где закрывали дорогу, везде реагировали.
Їм, їм тяжко приїхати з города, з головою адміністрації приїхати два метри, два, два кілометри. Може я при... Ну, ну та пускай ми будемо тут, пускай вони в Чернівці.
Везде по Украине, где перекрывали дорогу, везде чули людей, везде обращались, пришли, разобрались. А что? А ну, ну вы пришли, а, а, а дальше?
Що, що з того? Нам нічого не, там нічого не зробить. Нам нічого.
Вы, вы нам разъясните так, чтобы мы разошлись. А объясните, когда людям будет дорога.
Що, Георгій,
Ну, видите, вы пришли, а дорогу не робите.
Ну,
Ви обіцяєте, що робите ви дороги.
Я знаю.
Що ви хочете від людей?
Понимаете, вы пришли, объясните нас, чтобы мы разошлись.
Що ви
Пускай приедут те, что объяснят нам, когда будет дорога.
Відповідаєте за дороги, за це все. Ви, ми всі відходимо.
Разойтись про, про, проще всего.
Так слушайте, от п'ятдесят тисяч буде у мене перевиконання бюджет, п'ятдесят тисяч я прокладу. п'ятдесят тисяч прокладу районна рада.
А что пятьдесят тысяч?
А что там есть? Там на гравер не хватит.
Хоч потрошки.
У вас пятьдесят тысяч есть, достаточно.
Дивіться, зараз возить гравій з Ропчі, да? Е, в прошлому році теж возили з Ропчі п'ятдесят тисяч дали у сільську раду, короче, получается за куб два гривня. Вы представляете, это что это? Это деньги?
Ну там
Скільки? Пів серета, пів села. От
Миллион тонн. Миллион тонн, может быть, больше.
Лесокомбінат.
Да. И, а в Комарівці почему карьеры закрытые все?
Іде. п'ятдесят тисяч, ви представляєте, дали на Ропчу, щоб...
Это, это посмішно.
Это смішно, два гривня за куб.
Що, що, що це є п'ятдесят тисяч?
Мизер, Илюша.
Це ми з'ясуємо, я за гравій від вас чую.
Валера,
От хай голова сільської ради скаже.
Сколько он получил за, за
Ми на сводку села, він сказав нам п'ятдесят тисяч. Два гривні получається від куба. Люди добрі. Ми, щоб взяли для села, для себе, щоб взяли машину граві, кримінал, все, нас закриває.
Да, ловит и все.
А, а если другие организации, которые можуть возити, і зараз опять взяли.
Давайте так, з приводу гравію, якщо у вас є конкретний факт, ви викладіть, зверніться до мене.
Та є.
Конкретно приходьте до мене, ми з вами поспілкуємося і відреагуємо.
Хорошо.
Це з приводу гравію.
Да.
А з приводу сьогоднішнього перекриття я вам кажу, давайте...
Ні, давайте голова сільської ради, голова...
нормально розблокуємо. Давайте, дивіться так, давайте розблоковуємо. Ідемо зараз в райадміністрацію.
Ні, ні, хай він сюди прийде, бо ми
Ми поїдемо. А що ми, ми поїдемо?
Та дзвонить голова сільської ради зранку.
Ми, ми поїдемо туди, ви на нас зробите протокол на п'ять чоловік, да, і все, да?
І він нас не хоче чути,
Є, ви поїдемо туди, протокол на п'ять чоловік.
Да.
Та і все.
Ніхто не буде на вас оформляти.
Хитрый
Село, є село. Тут.
Ну, давайте, порадьтесь, порадьтесь.
Я не радуюсь нічого, я, я,
Ви, ви тут активісти.
Мы вас почули. Давай
І дороги опять не буде.
Слушайте, слушайте меня сюда.
Дали людям Є ж люди мають якісь свої
Мы вас почули. Пускай приедут, те почуют нас, что дать конкретное число, когда будут начинать ремонтировать дорогу. Тогда мы разойдемся.
Ви прокурор району, ви могли прийти до нас, да?
Да, малый час.
И начальник милиции так само мог прийти. Все оставлял, потому что у вас тоже работа, у вас куча проблем. И вы пришли с людей спілкуватися, як, що, какие проблемы. А ему то это не, не касается.
По барабану все ему.
Та ви зачем? Голова сільської ради дзвонить зранку йому, Лосик виключив телефон, той другий не- не-
А телефон
Пішли на шашлики.
на шашлики.
Я бачу, що не дзвонив, дзвонив першому заступнику.
Ну, пожалуйста.
Перший заступник відповідав.
И даже-
Лосик є в дійсності на сесії в Комарівці.
Де заступник?
Ми почекаємо на нього.
Ну, я звідки?
Все у нас время есть.
Хай приедут.
Пускай разберется там
Мы вас почули. Мы сразу разблокуем. Придут они и скажут на конкретно.
Ні, ви вас дуже добре почули, ви нормальний чоловік, ми вас уважаємо, як прокурор нашого району.
уважаємо, да.
Ну, уважайте і ви нас.
нас уважают. Да.
Потому що ми жителі этого села, і ми болеємо.
Мы
Ми болеємо.
Ви сідайте Сідайте в машину, приїжджайте сюди.
Ви розумієте?
Ну, просто прокатать.
От прокататися, я вас везу, я везу, поїхали.
Все. Просто-напросто ради интереса вы потом...
Не у вашу машину, не у вашу.
Да не хай
Що в п'ятнадцятому році ямковий ремонт, ямковий ремонт зробили повністю.
Значить,
Засипали мусором.
Ви їхали туди на Петрівці?
Звичайно.
Ну там поїхали.
Я, я буквально недавно сам їхав теж.
А сьогодні що, там є, є, є дорога?
Значить, по-перше, е, адміністрація і районна рада сьогодні не має в бюджеті на ремонт доріг жодної копійки. Бюджети
Увольняйтесь, едете домой.
у нас є, мабуть, другі функції, крім доріг.
А зачем вы там?
А дороги, а дороги, а дороги. Ви хочете чути чи ви хочете кричати?
Нет, люди на- нормально говорят.
Якщо ви хочете слухати, я буду говорити. Якщо ви хочете кричати, діалогу не буде. Гроші передані всі на місцеві бюджети. Тобто в села і в міста. Служба автомобільних доріг має ситуацію таку саму, і сьогодні вони не отримали достатньо фі- е, фінансування на утримання доріг місцевого значення. Ця дорога є державного значення, і ви бачите, що тут ямковий ремонт робиться. Ця дорога є місцевого значення. Тобто вона належить місцевій громаді, тобто області і району, і селу.
О. А нам постоянно на сессии сказали, что это назначается районной радой.
Що треба? Що треба? Ні.
Областной, районной.
Області, району і селу. Це є дорога місцевого значення. Тобто ми її використовуємо. Всі, район і область. Для того, щоб робити ремонт на цій дорозі, є два варіанти. Перший варіант. Перший варіант. Уже рік я говорю з сільськими головами про те, щоб зробили документи і вибрали земельні ділянки під сухі кар'єри місцевого значення.
А нам, нас брали десь два роки назад стільки того.
Я- я- Ви мене чуєте чи ні?
Чекайте трохи, чекайте.
Яке дасть можливість використовувати даний гравій для ремонту доріг сільських, тільки сільських. Шановний ваш голова примар так само отримав, вибачте, Ігор Вячеславович, да.
Можно этот телефон выключить, пока вы с народом разговариваете?
Хорошо, я, я зрозумів, я зрозумів вас. Все, добре, добре, я вас зрозумів. Значить, е, питаю зараз от при вас всіх при цій камері. Скажіть, будь ласка, ви зробили сухий кар'єр?
Ні.
Ні. Рік іде розмова. Ви мене чуєте? Рік. Не я це маю робити, не районна рада, це має робити сільська рада. Ми, і я особисто, як голова адміністрації, це погоджу за один день. І питання часу тиждень для того, щоб ці документи виготовити.
А почему? Давайте зададим вопрос.
Наступне.
Почему
Значить, виновата сільська рада, да?
А ви не мене питайте.
А можна спросить, почему ви не сделали сухой карьер?
Ви, ви потім, ви, будь ласка, можна, можна я скажу, ви собі потім розберіться.
Повинно бути комунальне підприємство, інакше не зробить.
Тепер наступне, що стосується взагалі дороги, оцієї.
Буквально з минулого року, оскільки змінився бюджет, і сьогодні всі гроші і всі податки збираються на сільському і міському бюджеті, ми запропонували сільським радам, там, де найгірша ситуація, де найгірша ситуація, зробити так, щоб було співфінансування. Таке зробив Банилів, таке зробили Нижні Петрівці, таке зробив Красноїльськ, таке зробив Чудей. Ропча не зробила. Тому знову будете це з'ясовувати без мене.
Почему?
Ви е, повинні зрозуміти одну річ. До минулого року, до п'ятнадцятого року була ситуація така, що десь там хтось збирав якісь гроші, давали в область, і ми латали, робили якісь тут дірки для того, щоб більш-менш утримати господарство. Сьогодні ситуація змінена. І в шістнадцятому році ситуація зовсім інша. Я хочу, щоб ви це розуміли.
Еще вопрос такой.
Хвилиночку, дайте я закінчу, дайте, дайте я закінчу, дайте я закінчу. Тому питання сільських доріг – це перш за все є інтерес сільської ради.
А можна походити, побачити ці дороги.
Але, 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 я вам кажу, я вам кажу те, що я повинен казати.
Не треба кидатися на школу. Та я бачу, ви вже катите вже. Ви відповідаєте за ваше.
Вы, вот у нас такой вопрос.
Тому,
Вы скажите, нам эта демагогия не нужна.
тому це не демагогія.
Дем... Нет, демагогия. Вы скажите, дороги сделаете или нет? Да или нет?
Ви готові? Ви, ви скільки готові профінансувати?
Я ни копейки.
Да. Дороги не буде.
Я за...
Не будет дороги.
Мы
Да.
Все.
заплатим все наши...
Хто?
Мужики, дороги не будет.
Мы купим бензин для машины.
Вы слышали?
Це не треба, послухай, не треба купляти бензин. Треба співфінансувати. Так, як це зробили, так, як це, так, як це,
Я казав п'ятдесят тисяч дай.
А ми ж робимо страховки, куди уходять ті гроші всі?
так, як це, так, як це зробила Нижні Петрівці, так, як це зробив Чудей, так, як це зробив Красноїльськ, так, як це зробив Банилів. Зробіть так само.
А что вы хотите постоянно с
А ми давайте зробимо самі.
Сільський бюджет.
народа, с народа эти деньги брать?
А ми самі зробимо дороги.
Почему в любом государстве делают государство дороги, чтобы народ ходил по
А Селяку себе, Аркадій. Селяку
А ви де працюєте?
этим дорогам?
Ви де працюєте?
Селя.
Ви де працюєте?
Я в Италии работаю, потому что невозможно в этой стране работать.
В Італії?
Да, вот я могу при всех говорить. Я выехал в Италию, потому что надо мать поддержать, надо семью содержать, потому что здесь нету работы, нету. Вот вы как глава этой администрации, вас выбрал народ.
А,
Вы зарплату получаете ежемесячно, да? Откуда вы эти деньги берете?
від платників податків. Ви, ви не є платник податків.
Ну вот,
Ви не даєте мені зарплату.
ну вот вы, а вот этот народ, этот народ.
Значить, є варіант, є варіант один.
Вы как-то...
Є один єдиний варіант. Сільська рада, сільська, сільська рада,
Вот, чекайте. Що, так?
сільська рада виділяє певну суму грошей. Оголошує в селі про збір коштів співфінансування. Скільки зберете? десять, двадцять, тридцять тисяч.
А ми зробимо так, а ми будемо купляти ліс, а ну, послухай.
десять, двадцять, тридцять тисяч. Ви зберете кошти всі разом. Це буде називатися співфінансування.
А якщо не хватить?
Послухайте далі.
Служба автомобільних доріг. Зараз наша служба працює в Кучурові, тому що там є проблеми, пов'язані з стихією, яка була позавчора. Дякувати Богу, дякувати Богу, що ми не постраждали. Тому вони там. Вийде сюди завтра Баяк, оцінять, оцінять масштаб і скажуть, скільки треба на цю дорогу. Наприклад, вони скажуть, треба двісті тисяч. Тоді ми запитаємо, скільки може дати сільська рада. п'ятдесят, шістдесят, сімдесят тисяч. Тоді вас прошу, прошу, так само не лишайтеся в стороні, тому що це ваша дорога. Перш за все, ваша. Зберіть, зберіть так само, як це зробив Банилів, зібрав сто двадцять тисяч. Їжівці, зіб- е, е, Чудей зібрав шістдесят тисяч. Нижні Петрівці шістдесят тисяч. Зберіть і ви тисяч сорок-п'ятдесят, і дорога буде зроблена.
А може я одно слово я скажу?
І ви, і ви будете слідкувати, щоб ця дорога була в хорошому стані. А з сільською головою я буду говорити, ми розберемось. І я вам обіцяю, що дуже скоро буде тут, по-перше, русло регулюючі роботи робити лісгосп, який зможе так само допомогти з дорогою і буде І, б- і зможе допомогти з дорогою.
Вони вже працюють.
І буде сільська рада робити все, щоб був сухий кар'єр, який ви зможете використовувати виключно для власних потреб, для дороги.
А для
Безкоштовно.
А для чужих?
Почекайте, Почекайте, можна?
Для чужих нельзя.
У нас є ліс кром десь є, ми, ми купляємо дрова десь в Красної, з Берегометі. А що, ми можемо купити з свого села дрова? Не, не треба,
Чекай, це дрова.
Купляйте, купляйте.
гроші підуть. А, пускай, а ну,
Давайте
Дрова.
Дело в том, что
Мы, мы вышли за дорогу, не дрова.
Киева, да, говорят, что выделены очень большие суммы денег на дорогу. Ну, для нашего села не видно ни копейки гроша.
Для району не видно. Для району не видно. Вот він депутат районної ради. Ви чули на нарадах, на сесіях? Поки фонду нуль.
Я вибачаю, я вибачаю. Ви сказали на нашого голову, що він дороги у селі не ремонтує. Сільська дорога, іменно села, зроблена, як він, як він зміг, він їх зробив.
А це між селами.
Nu mai, problema constă că dacă am dat câte o sută de grivnie, dacă am dat o sută de grivnie, i-ar da și eu o sută de mii.
Тепер ви предлагаєте, що я роблю, платю налоги і ще скидувати ще на дорогу.
Eu dau o sută de mii.
А вы, вы не можете, например, найти вот этот дорожник, который делает дорогу, да? Сказать, вы сделайте дорогу, ну, только чтобы заплатил народ, вот, например, за, за материал, а не налоги, знаете, чтобы он... Как-то вот, как-то вот надо выходить из положения.
Дивіться, є дорожні, у нас є два підприємства, які можуть здійснювати ремонт доріг. Це є наш райавтодор Баяк, і це є приватна фірма «Агробудналадка», яка теж може робити дороги гравійні, гравіює, профілює і так далі.
Ну, тут надо асфальтировать.
Який буде...
Асфальт є одна частина, до Верхніх Петровців гравійна дорога треба профілювати.
Есть такое.
Тому, да, тому тут буде комбінація, тут будуть комбінірувати.
Грейдера нема,
А завтра як буде?
Дорога дорогой, но, допустим, вот э, наша дорога, да? А там э, вот эти шанцы рядом с дорогой, там они выше на полметра, чем сама дорога.
Я знаю, Я знаю, тому і дорогу змиває.
Ну, да, вот это вопрос один. Кто Есть бригады, которые занимаются этим или нет?
Я це знаю. Подивіться, в минулому році ми зробили прекрасну дорогу між Чудеєм і Їжівцями.
Я проїхав по той дорогі, є шанси.
Кювети зроблені до Ні- Нової Красношори. Зроблена дорога, кювети, Будинець, Банилів, більш-менш. У Банилові теж трагедія з дорогою.
Ви бачите, це п'яте, шесте село від району.
Але Чуєте?
Перше село від району.
В минулому році, в минулому році вперше нам вдалося залучити співфінансування. Нічого не зробиш. Більше того вам скажу. Можливо, так буде, що з сімнадцятого року взагалі автодор перейде у власність району, бо він зараз не є наш. Він не наш. Але коли буде е, громада і коли буде передано це все в район, і коли ми отримуємо гроші на експлуатацію дороги, от тоді ми будемо думати, як ділити цей фонд. У сімнадцятому році.
сімнадцятому році?
Да.
А що нам до сімнадцятого года?
Я ж вам сказав, завтра прийду, дорогу поправлю.
Телом накривати ямки.
Все, я сказав вам по дорозі все. Завтра будуть спеціалісти, до кінця тижня подумаємо, як, як зробити, скільки асфальту можна купити, скільки можна буде позичити в долги. І думати, як зробити. Все.
Можна питати, Ілля Георгійович, скільки грошей можна давати?
п'ятдесят тисяч.
п'ятдесят тисяч.
п'ятдесят шістдесят, я думаю, так.
Ну, я думаю,
Чекайте, чекайте, чекайте.
Чули всі по телевізору, що беруть тринадцять відсотків.
Я не знаю, що беруть у район і в, у район і в області податки не поступають.
скільки Куди
Питання не до мене.
Скажімо, тут на нашу дорогу мінімум двісті тисяч потрібно.
Ну, я не хочу оцінювати, є спеціалісти.
Ну, я Якщо шістдесят дає, може від сорока, може зберемо людей.
Ну, зачем?
Ну, приблизительно начинать работу за тиждень, за дві недели.
Ні, я думаю, до кінця тижня вже буде якась робота.
Ви нам обіцяли, коли були на сходку села.
Якщо- якщо- Що я вам обіцяв?
Тоже сказали.
Що я вам Що я вам обіцяв на сходці?
Ну, Ви два слова і сказали, що у вас нема времени, ви пішли.
А, то що я вам пообіцяв?
До що обіцяли? Обіцяли, що сказали, що буде дорога. Зробимо дорогу.
В течение десяти днів, якщо ви не зробите, ми перекроємо вообще всю дорогу.
Все, вивеземо всю техніку, весь село тут, і все перекроємо.
Ви ліпше так б- б- дуже бурхливо організуйте допомогу, щоб цю дорогу зробити.
Допомогу, допомогу. А ми казали, що зробимо дорогу, сказали, що це кримінал.
Що?
А ну дивіться, ви є розумна людина.
Кримінал сказали.
Звісно, якщо ви хочете брати гравій у річці, це кримінал.
О, бачите?
Верховна Рада України прийняла закон про те, що буде з кожного літра бензина виділятися якийсь процент. Ви маєте це знати.
Ну, я так само знаю, як ви.
Хто у Сторожинецькому районі відповідає за це?
Ніхто, ніхто. Більше того, я би теж хотів це питання задати і почути на нього відповідь.
Ну дивіться, скільки тут у нас людей є, усі мають Усі.
Я нічого не кажу.
Всі люди купляють.
Я вам одне скажу, ми живемо тут, якщо ми самі собі не допоможемо, нам ніхто не допоможе. Оце я вам кажу точно.
Ну а вы должны первые, первые,
Так учим, и поэтому так они
первые помогать нам, потому что вы должны быть инициативным.
це- я це і роблю. Ну я це і роблю.
Так мы вас ждем уже тут с утра, вы нас положили большой.
Кожен день. По-перше, по-перше, я узнав, я узнав, що ви тут на дорозі, коли мені позвонив начальник міліції.
Перекроємо вообще всю, всі дороги.
Все, ви зрозуміли мене? Добре?
Давайте так, кто, кто ответственный будет?
Завтра-
Кто ответственный?
Завтра прийде сюди спеціалісти автодора, подивляться масштаб, прикинуть кошторис, що треба. І будемо думати, скільки грошей і що у нас є. Скільки можна асфальту зараз взяти, а скільки можна треба буде просити в долг.
Хорошо. Мы с кого будем спрашивать? С примаря, да? С него. Ага.
А что он имеет?
Не, он сказал.
Ні, ні, ви до мене звертаються, будь ласка, в будь-який час.
Такой вопрос. А почему до пятнадцатого року ничего не сделали?
Я вам...
пятнадцатого перешли на
Руслан Іванович, дивіться, поки ще
Oamenii cu mașini, oamenii cu mașini plătim страховка, o sută de grivni n-ai pentru așa.
Це битва
Nu, nu problema constă că dacă le arăți că strângi, ai ce
Dintr-o parte o strângi,
o sută, o sută de grivni la om.
Ionel, dacă le învățăm așa, să strângem așa, e așa.
Nu, de la mașină, de la mașină.
Mașină.
Da.
Dar unde este că benzin să
Nu mai, eu vă spun altceva, dacă lumea arată că strânge, ei sunt obligați și de ei.
Ionel, asta a fost cu gazul, strângeți banii, că gaz ar fi. Da, cu gazul.
Nu mai, dar o strâns alte sate, alte sate o strâns și au făcut, nu banii la
Короче,
Asta le învață.
oameni buni, ne dăm într-o parte, mâine vine și aici își controlează și până la sfârșitul săptămânii ceva se mișcă din...
Dar dacă nu vin mâine...
Zile și буде.
Sâmbătă și duminică nu trece o mașină. O mașină nu
zece zile.
Gândiți-vă singur, gândiți-vă singur, voi, acasă la tine, ca și faci tot, nu poți face totodată. Lăsăm o țină, dacă o săptămână au spus o săptămână, lasă Bun, gata,
Nu-i bun așa, e bun.
Și mai e o problemă, vă mai spun o dată. o sută de grivni care are mașina și de ei.
Eu zic, las, că один собирается, один Санчес собирается по сто гривен. Я пятьдесят
Băi, dau și două.
o sută de grivni, dacă dă cinci sute de mașini pe Ropcea, nu
Може і мало суті.
Nu, чуєте? Ні.
Ну да, а это не коррупция, уже же сто гривен мы даем? Не, не коррупция.
сто гривень це мало.
Мало. Скільки надо давати?
Ну попробуйте сто, може бути.
А вы, а вы спросите того человека, где он взял эти сто гривен? Вы спросите, дайте вопрос.
Ви Віталій.
Ну, я Виталий. А я
Він сказав, що дає сто євро.
двісті гривень для вас це п'ять євро. п'ять євро в Італії стоїть бокал пива.
Ну, а Да я могу дать и тысячу.
Но я не думаю, що про це треба дискутувати. Правильно.
Понимаете?
Якщо даш навіть не тисячу, а п'ятдесят євро, будеш молодець.
Не, я дам, мне это не проблема. Но я хочу тоже проехать нормально по этой дороге.
Хай, хай ласи горба.
Потому что я приезжаю сюда, приезжаю, вот доезжаю до, до, до базы средств.
Все.
А?
У тебе є откуда дати, а у кого нема? Що буде давати?
Ну, то нет, нет. Ну подивимося.
Всі де дав, да, ще
Але ті, хто Послухай, послухай.
Băi, cine puteți? Băi, oameni buni, cine puteți, dă, cine nu, odată toate satele. Toate satele odată așa.
А че, а чия це дорога? Сільської ради? Наша?
Ні, не сільської. Вона належить до доріг загального користування місцевого значення.
Care poate?
Pentru gaz ai dat?
N-am dat.
Uite așa, dar eu am dat, și unii gazul?
N-am dat, că eu și pui istoria, că eu zic, nici nu trebuie.
Pentru drum să dați drumul, tot așa. Banii bagă în buzunar, ce
Apoi eu nu știu atunci cine făcut.
Ce de făcut? Государство наше facă drum.
Депутат є.
Все. Noi plătiți benzin, cumpărați, налогuri plătiți.
Так, Іван Ілліч,
Dar în toate țările fac государство.
Радо ж почесно вже побачиш люди. Ну збираємо, ти будеш збирати кошти.
Ні, хай депу- кожен депутат.
Депутат, да.
Будемо збирати сільський депутат.
Або да, сільський,
Сільські депутати тут є? Є.
Ні, завтра перезвониш всім. Завтра всім перезвониш, збираєш.
зберіться.
І, і, і ти маєш...
Та ще сьогодні може, що до завтра?
Ну, Ти маєш, маєш, е, є, є всі машини, що є на Ропчі, машини, трактора.
Сьогодні, зараз. За півгодини
Машин, хто має машини, то має трактори.
Є, як це?
Хто має машини і трактор.
Машини, трактор обов'язково.
сто гривень, сто гривень, хоч сто гривень, треба двісті. сто, це п'ять літрів бензину.
Але питання самого кар'єра тут нема.
Є. Дайте матеріали.
У мене сільські
Добре, ладно, давайте.
Добре, а, а той кар'єр, якщо буду брати з кар'єра, кошти куди йдуть? Налог.
Там не можна продавати.
Це тільки по...
Тільки для своїх потреб. Безкоштовно, але продавати не можна.
А скільки коштує, скільки коштує той проект?
Та там небагато, там дурниці. Але ж треба підібрати земельну ділянку правильно. Я думаю, що підберемо. Добре?
Розказати, бо я ж спеціаліст для цього.
Все? Та я не спеціаліст.
Будь ласка, люди, я ж
Я на це
Я думаю, що до осені буде мати цей кар'єр.
Середу. Людям не можна.
Добре?
А я що збирати гроші на дороги?
Ну, я не знаю, дай Бог, щоб все решилося эта проблема.
Все. Так і буде.
Все, все, давай.
Пока. Ну, все добре. Давай.
Хай.
Небо прояснилося. Все добре, прояснилося все.
Що коштує? Ви нової брали?